Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні я буду саджати цибулю на зиму. Посадка цибулі є важливою, хто вирощує її сам. І також важливо правильно її посадити. Я цибулю саджаю під зиму. Яка користь такої посадки? Кращий урожай, цибулини більшого розміру і довше зберігаються при зберіганні. І також вони менше вражаються шкідниками, як ті, що при посадці навесні. Також важливо сорта, які ми обираємо, тому що гарні добрі сорта, відповідно, і гарний врожай. Я відібрала для себе ось такі сорта. Це Red Baron, оця червона. Також Радар, це оця торбинка і ця. А назви цієї торбинки я не знаю, тому що я купляла її на базарі. Там писало цибуля голландська, але сорту її було не написано. Конкретно на сортах я зупинятися не буду. Але важливо, огляньте цибулю перед посадкою. Вона повинна бути щільною, без пошкоджень. Візьміть цибулину в пальці і злегка надавіть на неї. Вона повинна бути твердою, не м'якою. Замочувати цибулини перед посадкою не потрібно. Ґрунт, який будемо саджати цибулю, саджаю я цибулю в чорнозем, це тобто земля, яка в нас на городі. Як підготувати ґрунт перед посадкою? Чоловік напередодні перефрезував мотоблоком ґрунт, і він зробився ось такий пухкий, без грудочок великих. Також потрібно зарівняти грядку, щоб не було виямок, якихось горбиків, щоб цибуля, відповідно, не вимокала. Також перед посадкою в лунки можна посипати деревним попілом. В ньому є кальцій, фосфор, калій, і він захищає від шкідників. Посадку можна робити спеціальним приладом, таким, що робить виямку, і тоді ставити ту цибулину і загортати. Але так як в мене такого приладу немає, то я буду робити методом вдавлювання. Це тобто ось так. Так як в мене ґрунт пухкий, то цибулину я не травмую. В кінці посадки нагортаємо землю на цибульку. Ставати, трамбувати її не потрібно. Є, що укривають листям або іншим матеріалом. Я не укриваю. Саджаю в кінці жовтня, прекрасно вкоріняються, навесні прекрасно всходять і гарні цибулини виходять. Якщо вам моє відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!